Цей запис не знайдено в жодному монастирському архіві, але він передавався з вуст в уста, писаний не чорнилом, а потом, кров'ю та сльозами. Той, хто це бачив, мовчав десятиліттями, бо сам не розумів, чому саме йому відкрили це. Але час мовчати скінчився. Його звали отець Олексій. Світ про нього не знав і, можливо, ніколи б не дізнався. Невеличкий скит у горах, ближче до неба, ніж до людей. Самота, тиша, вогкість стін і запах ладану, що не вивітрюється навіть крізь бурі. Усе змінилось у день, коли він отримав лист. Лист без зворотної адреси. Лише слова, написані тремтячою рукою. «Починай 40-денну молитву. Бог має щось сказати». Він не вагався. Почав. У день мовчання. Уночі молитви. Без їжі. Лише вода. Лише слово. Лише Бог. На сьомий день він почав бачити сни. Палаючі міста. Люди без лиця. Діти, що кричали, але без голосу. На 20-й його перестали слухати навіть монахи. Казали: «Зійшов з розуму». На 30-й почали приходити голоси. Неземні, суворі, тихі. А на 40-й сталося неймовірне. В ніч на 40-й день не було ні блискавки, ні грому. Все було тихо, аж надто тихо. Отець Олексій стояв на колінах, дивився в ікону Богородиці, як раптом відчув: земля зникає під ним. Часу немає. Повітря не існує. І тоді голос. Один, лише один. Але такий, що проникає глибше за кров. «Ти кликав, я відповідаю. Ти молився, я відкриваю. Дивись». І перед ним відкрився простір. Не сон, не бачення. Щось інше. Те, що він потім назве картинами майбутнього, викарбуваними на живому полотні часу. Перша картина – рік невідомий. Вулиці Києва. Люди мовчазні, але усміхнені. На фасадах не реклама, а вишиті хрести. Хтось піднімає прапор, але він не синьо-жовтий, як зараз. Він має ще один колір – білий. Голос каже: це буде прапор очищення. Коли Україна пройде через останнє випробування, вона знову стане світлом. Друга картина. Старе поле битви, десь на сході. Але замість руїн – храм. На місці, де проливалась кров, тепер стоїть монастир. А всередині – діти-сироти. Їх виховують не військові, не чиновники, не бізнесмени. Їх виховують ті, хто раніше були вбиті. Душі, силуети. Бог каже: ті, хто пішов, не пішли даремно. Вони стануть опорою нового покоління. Третя картина. Географічна карта.
Але не та, що в підручниках. Кордони України інші. Немає Криму, бо він вже в серці, а не на папері. Немає частини Донбасу, бо той, хто відрізав, сам буде відрізаний. Але з'явилось інше. Три нові регіони, які ще не є частиною України сьогодні, стануть її частиною в майбутньому. Народи самі попросять захисту і самі принесуть ключі від своїх міст. Четверта картина. Людина в чорному стоїть на руїнах старого світу. На нього дивляться мільйони. Він не президент, не генерал, не олігарх. На ньому простий хрест, вирізьблений із дерева. І коли його питають: «Хто ти?» Він відповідає: «Я лиш тінь того, хто вів вас із самого початку. Мене нема, є дух». Бог каже: новий провідник прийде не через вибори, а через вогонь, через правду, через біль. Але він не буде один. П'ята картина. Океан, хвиля, берег і Україна, як корабель, зі старими дірками, з пошарпаними вітрилами. Але на борту всі. І ті, хто поїхав, і ті, хто повернувся, і ті, хто був проти, і ті, хто зрадив. Бо Бог сказав: «Я пробачив, пробачте і ви, інакше не вирветесь з кола». Отець Олексій мовчав. Його тіло було в келії, але свідомість далеко. Він відчував кожне слово Бога не як звук, а як жар у грудях, що залишав після себе знак. Не опік, а печать. Те, що він побачив далі, назавжди змінило його. Україна розділена не географічно, а духовно. З одного боку, ті, хто носить хрест на шиї, але не мають його в серці. З іншого, ті, хто без пафосу, без галасу, просто живе по совісті. І тоді голос сказав: нація підніметься, коли серце стане важливішим за форму, коли мій народ перестане шукати ворогів і почне шукати себе. В тій картині був великий рух знизу. Прості люди, ті, кого не пускають у владу, не показують по телебаченню, не беруть до високих кабінетів. Саме вони починали змінювати країну. Не мітингами, а справами. І тоді з неба спустилась книга, стара, з потрісканими сторінками. На ній було одне слово – заповіт. Наступне видіння було страшним. Велика хвиля війни, сильніша за попереднє. 2026 рік. Голос не назвав точно, коли почнеться, але сказав: коли світ повірить, що все закінчилось, тоді почнеться знову. Це буде останнє потрясіння, найбільше, друге найчистіше, бо всі маски впадуть, навіть ті, які були в церкві, навіть серед монахів, навіть серед героїв.
Буде зрада, яку не пробачить народ, але буде й велич, яку запише не історія, а небо. Це буде час, коли війна не просто очистить землю, вона очистить душі. І тільки тоді, на скелі, де ще буде йти дим після бою, стане він. Він не назвав себе іменем, бо його ім'я було стерте. Він ішов довгою дорогою через смерть, забуття, зраду, розчарування. Його вважали зниклим, його ховали при житті, його викреслили з політики, з пам'яті, з молитв. Але саме тому Бог вибрав його, бо він відмовився від усього і був готовий отримати все. І коли він став посеред поля, не було парадів, не було телекамер, були лише очі народу, мовчазного, втомленого, але ще живого. Я не ваш цар, я не ваш месія, я брат, той, хто повернувся не по славу, а по правду. І саме тоді голос сказав Олексію: пам'ятай це обличчя, воно знак, воно не буде на гербі, але воно буде в серцях, бо саме він відкриє двері миру. 2026. Весна. Не після перемоги, не після втрати, а після того, як народ впаде на коліна, не від поразки, а від прозріння. Мир не прийде з папером, мир прийде з небом. У небі з'явиться знак. Над Києвом, над Софією, на 40-й день після великої втрати. Це буде світло, що побачать усі, але зрозуміють лише ті, хто серцем з небом. А потім 3 дні тиші, жодного обстрілу, жодного вистрілу, жодного наказу. І саме в ці 3 дні народ прийде під храми, не з вимогами, а з подякою, бо з'явиться відчуття, щось змінилось, щось завершилось. Майбутнє, яке показали Олексію далі, не було райським, але воно було справжнім. Економіка ще не сильна, але вже чесна. Культура не пропаганда, а глибина. Влада не гламурна, а відповідальна. А головне, народ навчився молитися не від страху, а з любові. Наостанок, перед тим, як видіння зникло, перед тим, як келія знову стала лише кімнатою, а ікона так деревом, голос сказав Олексію: не бійся говорити, бо правда – це не шабля, це дзвін, і він має прозвучати. Отець Олексій мовчав ще 7 днів, а потім зійшов з гори і сказав тільки одне: Бог не мовчить, ми просто не слухали. Через тиждень, після завершення молитви, отець Олексій пішов з монастиря. Ніхто не бачив, куди саме. Кажуть, його бачили на вокзалі, в поїзді, біля лікарні, в полі, серед хрестів. Він став тінню, але тінню, яка несе світло. Його откровення не було записане на папері, але кожен, хто з ним зустрічався, відчував дивне, мовби в його присутності щось відкривалось у душі.
ніби ти згадував те, що знав, але боявся визнати. Він не проповідував. Він дивився прямо в очі і ставив одне єдине питання. Ти готовий побачити себе у правді, бо правда – це і є те, що врятує Україну. Перед зникненням отець залишив у монастирі один згорток. У ньому був лист, старе фото та ключ. Фото було пожовкле, чорно-біле. На ньому стояли троє – монах, хлопчик і жінка з дитиною на руках. На звороті нерозбірливі слова, але фраза була чітка. Коли настане година тиші, цей ключ відкриє двері, які ніхто не бачив, але всі шукали. Хто ці люди на фото? Куди веде ключ? Що за двері? І чи вже час їх відчинити? Ніхто не знав. Але в монастир почали приходити незнайомці. Вони нічого не питали. Вони лише сідали на землю і мовчали. Довго. Годинами. Днями. Так почалось друге паломництво. Без офіційних оголошень, без священиків, без ЗМІ. Народ сам йшов туди, де востаннє бачили людину, якій Бог показав майбутнє. 2026 рік. День, якого не було в жодному календарі. Мир настав, але не так, як чекали. Без святкування, без салютів, без документів. Просто одного ранку всі прокинулись і не почули вибухів. А потім другий день тиші, третій. І хтось заплакав, хтось засміявся, а хтось не повірив. У цей день, кажуть, в одній з церков замироточила ікона. Не просто ікона, а неопалима купина, символ збереження серед вогню. На її склі проступило слово «ще не кінець». Монаха більше не бачили. Але багато хто каже, він серед нас, просто під іншим іменем, можливо, навіть не у рясі. Кажуть, що перед остаточним миром один чоловік зникне на 40 днів. І коли повернеться, скаже фразу, яку почув тільки отець Олексій. Тепер ваш черга бачити. Ми не знаємо точно, хто був отець Олексій, але ми знаємо, що молитва здатна змінити час. Ми не знаємо, хто буде провідником, але ми знаємо, що він вже серед нас. І ми точно знаємо, коли нація падає на коліна перед Богом, вона піднімається перед історією. А ти готовий побачити майбутнє, коли воно прийде?